Запалимо свічку в цей день і згадаємо ті важкі дати, коли зі слізьми день у день голодна зустрічала їх мати.
Запалимо свічку сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодним, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо всі разом свічку, свічку пам'яті про загиблих людей і про бажану солодку пшеницю, яку жадібно тягнули до грудей.
Запалимо сьогодні ми свічку, нехай задзвонять поминальні дзвони на пам'ять загиблих людей та їх плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятають це заплакані ікони.
Запалимо свічку за біду, що людей голодом покосила, що безжально в українському роду забрала гордість, життя та силу.
Запали нашу пам'ять свічки. Пам'ятати вічно ми будемо тих, хто став тінню в голодні роки. Ми й сьогодні про них не забудемо.
Запалимо свічу, мов петлю, згадаємо 33-ті роки, що від болю та від жалю запали в серце України на віки.
Запалимо свічку скорботи, нехай же палає в цю мить, відчуєм, неначе на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Запали цю свічку у вікні і згадай тихо серцем людей, котрих голод косив довгі дні, не діливши старих чи дітей.
Запали цю свічку у вікні і згадай, як кат забрав все до зернини у той страшний день, не шкодуючи навіть дітей.
Запали цю свічу, хай горить, хай вогонь цей і дим цей дме, поки пам'ять у серці болить, поки пам'ять у серці живе.
Запали цю свічу за країну, яку вкрила голодна пітьма, за нещасну мою Україну, бо багато чого прожила.
Хай горить ця свіча, не згасає. Україна хай також не згаса, бо як фенікс вона оживає, і з колін повстає знов вона.
Нехай світить кожен день свічками, хай горить вогонь важкої днини, пам'ятники болю з колосками, пам'ять про страшні роки країни.
Запалимо свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Було життя, а потім стала тиша, усюди панував смертельний тон.
Хай будуть прокляті кати мого народу, нехай горять свічки біля вікон. Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор.